Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Після злочинного наказу Лукашенка про перетин польського кордону пілоти аеродрому Барановичі та Брест бастують. Семеро білоруських пілотів відмовились виконувати бойові вильоти і провокувати Збройні сили Польщі чи України. А одна із військових тилових частин Гродно в повному складі оголосила бойкот. Антиросійські та антивагнерівські настрої серед військових Білорусі з кожним днем розпалюються з новою силою. Крім того, джерела передають, що трапились сутички білоруських партизанів та омонівців із вагнерівцями в Білорусі. Загинуло понад одинадцять спеців Вагнера. Ситуація напружена. В одній із військових частин Могильова стрільба. Армійські білоруські пілоти на гелікоптерах відкрили вогонь по табору вагнерівців, пишуть партизани. Наразі невідомо, що там відбувається. Найбільш ймовірна версія – це навчання. Проте медики Могильова повідомляють про надходження перших поранених та загиблих вагнерівців. Лідер білоруської опозиції Тихановська вважає, що президент Олександр Лукашенко не знає, що робити з вагнерівцями, які заполонили Білорусь, а Путін має на найманців вельми конкретні плани. Про це пише Уніан. За її словами, це явне нагнітання обстановки. Ніхто точно не знає, яка насправді мета знаходження П В К «Вагнер» в Білорусі. Ми знаємо, що нещодавно прибула чотирнадцята колона найманців. В Білорусі знаходиться три тисячі вісімсот чотири тисячі чоловік. Колони продовжують прибувати, але вони прибувають без важкої техніки. Але, звичайно, це все виглядає як скоординована Кремлем операція. Знову ж повторю, сам Лукашенко не знає, що з цим робити. Його просто поставили перед фактом, що до вас прибувають, а він радий прислужитися, сказала вона в ефірі. Тихановська припустила, що вагнерівці можуть бути використані по-різному. Ними можна створити постійний тиск на Польщу, Литву. Можливо, вони будуть задіяні для провокацій. Можливо, Лукашенко сподівається, що вони допоможуть захистити самого Лукашенка. Але головне, що вагнерівці – це ще один спосіб Кремля контролю над Білоруссю, додала Тихановська. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.